Про те, як Любомир став у пригоді. Недаремно все ж таки трапляються зустрічі. Дракончик Любомир в команді рятівників світу грав дуже велику роль. Як і всі дракони, він літав. Ну, це ми знаємо. Чи не так? Той, хто любить мир, після того, як познайомився з командою Різобі, вирішив залишитися з нею і допомогти віднайти сонце та місяць. Адже саме з цією метою відрядив його драконячий народ в невідомі краї. Любомир запропонував Різобі, Сніжинці, Зміючці та Жукомусі долати відстані на ньому. Різобі з радістю зустріла цю пропозицію дракона, адже ніколи ще не доводилось їй літати, хіба що у снах. І так бурхливо дівчинка раділа, що навіть не помітила, як сніжинка чоловічого роду, Зміючка та Жукомуха трохи відійшли в сторону та насупили свої носи. Виявилося, що всі, крім Різобі, страшенно боялись літати. Навіть Жукомуха, хоч і мала крила, як в мухи. Височінь була для неї дуже таємничою, невідомою. І тому літала вона завжди не дуже високо над землею. І як часто буває в випадках, коли таємниче стає на шляху, страх здолав команду рятівників. Дівчинка розуміла, що гаяти часу на перемовини ну просто не можна. Адже сірість і якась безбарність все більше охоплювала навколишнє в тому прекрасному світі. До того ж пропало сонце, пропав місяць. Знаєте, я поважаю ваші почуття, промовила Різобі своїм товаришам по мандрівці. І не можу вимагати від вас летіти зі мною далі. Ви залишайтесь тут, а я з дракончиком полечу на порятунок сонця і місяця. А коли все скінчиться, ми повернемося до вас.
Чао, чао.
Рятівниця Різобі підійшла спершу до свого любого сніжинки чоловічого роду. Обійняла його, почухала йому за вушко та ледь не заплакала. Все ж таки справилась і не заплакала. Сніжинка ж, звичайно, ревів, муркотів і лестився до подруги.
Зміючка та Жукомуха, схиливши голови, промовили до Різобі.
До зустрічі! Вертайтеся швидше з перемогою.
Дракон, як і при першій зустрічі з мандрівниками, лише схилив голову перед сніжинкою чоловічого роду, зміючкою та жукомухою і промовив: «Вперед, Різобі, нам час летіти». Дівчинка з сумом на обличчі підійшла до Любомира, запхалася на його спину та помахала своїм друзям рукою. Той, хто любить мир, піднявся в небо. І тут Різобі сама не стрималась і розревілась, як вкрай мале-примале дівчисько. Дракончик навіть слова не промовив, бо знав, що почуття дружби і любові – то дуже світлі почуття, а розлука з близькими деколи важко дається. Любомир лише подумки побажав дівчині сил справитись з сумом та розлукою якомога швидше. Не встигнувши піднятись дуже високо, Любомир повернув назад, бо він почув, на відміну від Різобі, гукання мандрівників. Слух дракончика був сильніший від людського. Різобі навіть не спитала ані слова, адже так важко їй було зараз. І коли дівчинка побачила, що внизу її сніжинка, зміючка та жукомуха підстрибували, розмахували лапами, щось голосно вигукували, аби тільки їх почули, вона крикнула: «Любомир, назад!» Опустившись на землю, Різобі просто погнала шаленою швидкістю до тих, кого вимушена була залишити. А вони їй назустріч.
Я лечу з вами.
Сказав сніжинка чоловічого роду.
Я теж не боюсь.
Прошипіла зміючка.
А я навіть не боялась.
Схитрувала жукомуха. Тепер же всі разом мандрівники піднялись на спину дракончика Любомира і, співаючи якусь переможну пісеньку, піднялися до небес. Ось так той, хто любить мир, став у пригоді. Чергові страхи було подолано. Команда була знову єдиною і пересувалась на ого-го, які великі відстані вже швидше, значно швидше. Аби врятувати сонце і місяць, щоб їх прекрасний світ існував далі.
Чао-чао.